Зараз кожен магазин знімає огляди на оці два фонарі. Це новинки ProCraft. Раніше у них під 20-вольтові акумулятори такого не було. Перший ось такий максимально компактний, є роз'єми, можна заряджати телефон, от USB, Type-C. І от такий світодіодний фонарь. Можна регулювати різні положення. А другий просто звичайний фонар, але він непоганої якості, прогумований, дуже ось класно сидить в руці, тримається. Корпус теж прям з товстого пластику, якщо, я думаю, впаде, то нічого страшного з ним нічого не станеться. Це я би більше порекомендував або сам використовував, якщо треба щось робити по стройці, там, може десь на СТО машину ремонтувати, десь в бруд якийсь, якщо брудні руки, можна його брати, замазати, нічого з ним поганого не станеться, тому що максимально ось захищений. Кнопка також, дивіться, ось вона в такому гумовому такому захисті. Раз нажали, дуже легко вмикається. Положення світла тільки одне. Оця штука, цей невеличкий фонарь, він вмикається, треба два рази нажимати. Ось я перший раз нажимаю, загорається лампочка. Я так розумію, це вмикається можливість заряджати щось від цих роз'ємів телефон. Аж тільки наступного разу, коли вімкнете, загорить ось цей фонарь. І якщо ви саме ось, наприклад, щось роблю, десь щось кручу, закручую чи паяю, і мені треба терміново десь включити, підсвітити, надо все раз нажав, потім інший раз нажав, не горить. І оп, загорілось. І треба ще й пальцем сюди попасти. Ось. І якщо все ж в якихось таких в умовах, де багато пилу та бруду, якоїсь там мазути, чи десь на будівництві, на ремонті, то цей прожектор краще не використовувати саме як основний прожектор, а чисто десь в такому більш чистому середовищі, тому що, по-перше, і сюди може попасти весь бруд, перестане працювати, і також ця кнопка вона без ніякого захисту. І якщо десь різко треба включити, підсвітити, то треба ще час на оці постійні нажаття кнопок. Ось. Або якщо у вас руки в якихось перчатках, вони об'ємні, то також важко буде включити цю кнопку.
А тут набагато легше і простіше. Це більш такий будівельний прожектор. Цей прожектор і кнопка, він непоганий, зручно отак вмикати. Ну, треба отак два рази нажати цю кнопку і нажати саме от на цю кнопочку, отак от пальцем, і тоді воно запрацює. А так дуже зручно, що тепер можна заряджати свій телефон від любого акумулятора ProCraft. Це просто деякі клієнти, да і сам потребував у такому гаджеті. Подивимось зараз, як вони світять. Так, у нас тут не зовсім темно. Ось це без прожектора, це з цим прожектором. Світло більше просто розсіюється в сторони. Якоїсь такої конкретної точки немає. Як просто десь підсвітити ось з метра, з двох, якщо вимкнули світло або десь щось робити, то досить добре, нормально світить. І приємно, що світло не сильно холодне, а більш таке тепле. І з таким світлом легше ще сприймати кольори та не так навантажує зір. Ціна у них одинакова по 420 гривень. Як на мене, за такі гроші досить хороші прожектори, чи фонарі, чи насадки на акумулятори. Я думаю, навіть якщо зараз отак от і не зрозуміти, де і коли використовувати, що взяти, то все рівно будуть в житті ситуації, коли вони точно знадобляться.